Нову амбулаторію сімейної медицини відкрили сьогодні на вулиці Пархоменка, 13. Перший поверх, де раніше розміщувався підрозділ швидкої медичної допомоги, капітально відремонтували та перевезли туди все необхідне обладнання. За словами мера Володимира Гройсмана, ремонт робили рік, витратили на це близько мільйона гривень. Наша репортерка Ірина Дідух сьогодні теж побувала на відкритті амбулаторії, тож вона і продовжить тему.
Урочисто перерізали стрічку мер та губернатор і одразу ж пішли ознайомлюватись з роботою закладу. В амбулаторії прийом проводитимуть 6 сімейних лікарів та 12 медсестер. Загалом тут планується обслуговувати близько 10 тисяч пацієнтів.
У нас є УЗД кардіодіагностика, у нас є лабораторія клінічна, маніпуляційний кабінет, денний стаціонар, в якому хворі мають можливість отримати лікування, прокапатись, те, що дуже наші хворі полюбляють.
Для амбулаторії закупили новий флюорограф. Працює тут також лабораторія, де проводять всі необхідні аналізи.
Ми перебуваємо зараз в денному стаціонарі. Тут у нас 4 ліжка, на яких лікуються діти і дорослі люди. Люди отримують тут крапельниці, внутрішньовенні ін'єкції, все призначається сімейним лікарем. Вони можуть отримати ін'єкції у нас з 8 годин до 8 вечора.
Я завжди собі раз 4 місяці приходжу, прокапаюся. О. Все на місці, аналізи. Як раніше ми десь їздили на Київську, то проходили, ходили забирати, то тут все на місці. І прийшла, зразу собі пройшла обстеження, лабораторія, всю діагностику, всяку УЗІ серця, кардіограму, що все на місці.
Оглянувши всі кабінети амбулаторії, мер зазначив, що поступово потрібно доукомплектовувати обладнання медичного закладу.
Оскільки тут був медичний заклад, ми його реконструювали, сьогодні відкрили і люди будуть користуватися. Тут дуже важко знайти золоту середину, тому що ну, якщо він знаходиться тут, ця амбулаторія знаходиться тут, то для всіх мешканців цієї території це близько, а тієї території це далеко. І навпаки, тобто, ну, піша доступність тут 10-15 хвилин, фактично це є абсолютно нормальною нормою. Але якщо людина, я підкреслюю це, якщо людина не має можливості прийти до амбулаторії, вона може зателефонувати в амбулаторію і отримати допомогу на дому. І ще одне дуже важливе питання, що людина, коли їй телефонує, вона може тут записатись на чергу, на час відповідний, тобто вона може спланувати свій візит до лікаря абсолютно спокійно.
Ми відкрили і відремонтували. І сьогодні, якщо взяти по місту, то фактично це ось тільки перші ті основні такі якісні кроки в цьому напрямку, тому що необхідно ще відкрити десятки таких амбулаторій сімейного лікаря для того, щоб конструкція працювала повноцінно.
Ми розуміємо, що неоднозначно у нас в місті Відноситься населення до впровадження пілотного проекту по реформуванню медицини, але разом з тим міська влада в рамках тих законодавчих зобов'язань, в які поставлене місто Вінниця, намагається вирішити питання і зберегти якість і кількість цих медичних послуг безпосередньо для населення.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».